Вам сьогодні вдалося забити два голи. Що цьому посприяло? Чи це такий відпочинок перед стартом сезону, чи навпаки ви посилено готувалися? Що от, власне?
Не знаю, в мене все було в думці, так, в голові така думка, що я ще ніколи в житті не забивав два гола в матчі. І я дуже сильно, мені навіть снилися сни, я дуже про це, як можна сказати, мріяв. І дякую Богу, що я сьогодні забив два гола, хоча я міг забити набагато більше. Ну, це дуже радує, що є стільки моментів нашої команди.
На вашу думку, це були легкі голи, чи вони вам далися з зусиллями?
Мені здається, я забив набагато прощі голи, які забив важчі голи, а прощі, які були моменти, не забив. Це хороші передачі з флангами, багато відпрацьовується. Дякую партнерам, що знайшли мене. Я дуже задоволений цим.
Як вам гра вашої команди і як вам гра суперника?
Гра суперника — це, ну, суперник з вищої ліги, тут немає що говорити, в них є задачі вийти назад в прем'єр-лігу. А, звичайно, дуже цікава команда. А на рахунок нас, ну, ми десь починаємо так, як починали в тому сезоні, один за одного, у нас немає зірочок в команді. Мені дуже подобається наш настрій. Все, я думаю, якщо так продовжиться, все у нас буде добре.